Всім привіт! При закладці горіхового саду самим важливим являється вибір саджанців. Тому я написав статтю, в якій розповів вам, які сорти грецького горіха придатні для поширення в Україні, на які типи вони поділяються і які обрати. Також в статті ви зможете знайти таблиці з характеристиками різних сортів і, звичайно, їх порівняти. Не омину теми проблем вибору саджанців грецького горіха. Напишу певний висновок. Ссылку на статтю ви зможете знайти під відео, а вже в наступному відео я розповім вам про схеми посадки, як самому визначити схему посадки, як визначити, яка кількість дерев поміститься на вашу територію. Тому слідкуйте за каналом, дякую вам за увагу і до зустрічі!